Давай.
З випускного шкільного.
Ну-ну-ну.
Я, коротше, більшість свого випускного я сиділа не в залі, а ми сиділи на курілці, де ми тихонько, непомітно курили, і хлопці принесли водку. Вони через забор перелазили, і ми брали
Ага.
Клас!
сок і сиділи там собі отвертку робили. Але прикол в тому, що потім я дивилась відео з випускного, і з цього відео дізналась, що там в якийсь момент на випускному грав блатняк російський.
Йой!
І я така, слава Богу, я пила отвертку і курила. <laughs> Ну, це у нас була своя двіжу.
Ні.
Жесть.
Просто жесть. Хто це поставив?
Мені здається, що на зменшення російськості, звичайно, наклалось те, що, ну, моя старша школа була після 2014 року, коли знаєте, почалось розуміння, що не треба це
Угу. Угу.
Угу.
слухати, не треба.
<laughs> Я просто, вибач, я просто уявив Аню, вона заходить, а там Михайло Коло грає.
<laughs> Боже, який жах.
Я така, ні, ну це я потім це побачила.
І, знаєш, і діти такі.
Да.
Да, і там реально діти танцювали. Хто це поставив? Ну, хтось, може, з батьків набухався чи що.
Дуже печально.
Тому що там наша класуха ще зробила стратегічну помилку, тому що вона своєрідна дуже жінка. Там, типу, вирішували, який буде алкоголь, і вирішили, вино буде і горілка. Вона пішла всю горілку зібрала з дитячих, ну, дитячих, і віднесла на
Угу.
Дитячих історій.
батьківський. І уявляєте, хто перший наригався? Ну, батьки. Типу, <laughs> діти не встигли.
Хорош.